І тут, як казав класик, обезьяна попадає в пасть крокодилу. Цей подлец вийшов із корчів посеред тиси. Ждіть пограничників. <laughs> Ми вже під Румунією. Тоже полуничний попапчик. Я других і не чіпляв, у мене кругом полуниця. Як добре, що чийсь човен виявився поряд. Оп, розво... кувирок. Оп. За нижню губу. Оп. Чувак, хоч в човні покатаю. Ладно, пливи. Може, це і був погранічник. Ми цього не знаємо. <laughs> Хей-гоп. Оп. Та що ж тут все під ногами валяється? Кому відміряти коропа? Секундочку, ще должен бути ліквідик. Чуть не відміряв переляк. Оп. Мерна ёмкость. Полуниця. Класика. Big Fish Mi. Ох, йомаю, круто. Але дрібніший клас. Старт мікс інтеркрильовий. Виглядить дуже круто. Так. Оп. Тепер води. Ще б сипухи туди. Щас пошукаємо. Оп. Масличко. Ми без масла з дому на рибалку не виїжджаємо. Масло — це хіт цього року. Попапчики. Спробуємо полуницю, хоча є криль, але полуниця інтеркрильова нас виручала не раз. Є крильова мукичка, криль аміно, криль кальмар. Ща перевіримо, може, ще десь є якийсь криль. Хто це зробив? Я тебе бачу, крильовий бубалет. Оп, сидить. Здається, сидить, але це не точно. Такий справді. Вітаємо коропця крильового. В сусідів щось пікає. Прикольно пікає.
У нас схоже на зачот. Ні. Він такий кіло заборний. Ого! Газону аж пузирі пустив із попи. П'яний чи що? Оп, полуничний бубалет. Так, нижня губа. Йо-майо, ти ж і так лисий. Ще й пару чешуйок втратив. Не люблю я калічити рибу, але буває. Чешуйки. Чешу... Чеши отсюда, чешуйки відростуть. А мозги вже ніколи. Хоча, якщо не дурний, то навчиться і стане більш крупнішим і обережнішим. Криль кальмар затопчемо. Оп. Остальне добавим в прикормочку, буде отдельна тема. Обана, краса. Ох. Система біч-пакетів у коропа нинче модною стала. Отакі коробочки, вони зручні і правильні. Оп-оп. Щас настоїться і вукася можна закидати. Еть. Мабуть, з Києва не відкривали. Фазани кричать. Нічого, скін... війна скінчиться, вас перестріляють. Полуничний флетик нам забезпечений. І полуничний коробчик. Стопорочок. Все потрібно робити акуратно, все робити обережно. Оп, затягти, провернуть, підрівнять і зарядить кашла. Іду, іду. Ти там що, уже в корчах? Та ні, вроді не в корчах. Засранець, іди к папочки. Діваться то тобі некуда. Тут я. Може, на човні за ним поганяти. <laughs> Ми і таке можемо організувати. Човен є. Треба було б резинку на товстолоба затягнути, а це була б тема. Якщо б ще й товстолоба взяли сьогодні, то взагалі красота була б. Обожнюю товстолобів.
Нахавався клубнички калорійної. Щас іще б хоч плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять в день, а обіцяють сорок через десять днів. То дупа буде повна, як то кажуть, в цьому плані. Може й риба перестать вклювати, але поки, поки криль прихавує, жалуватися нічого. Підходь, уже вторий коробчик. Ми хочемо додому забрати покрупніше, тут норма п'ять кілограмів. І можна, наприклад, два по два з половиною. Чи три штучки по півтора плюс. О, кислотного пуфіка хайпонув. Та заходи, дорогой. Есть. Ой, як я заморився. Щас. Відчіпляємо. Наступного року тебе заберуть гарантовано. Рибу тут не кормлять, настільки я знаю, але чому вона така відіжрата? Це питання. Зараз відкрити Starmix. О, рибний офігенський смак. вісімсот грам. Вітаміни і мінеральний комплекс. І крилєва мукичка, і пелец один, два, три, чотири міліметра з виду. Вітер попер. Мало не втопили кришечку. Так, десь я дів топталочку. Старт мікс. Так, масличко. Оригінал. Ложимо, поливаємо. Надо було нормально полить, ё-моё. Такс. Крильовий бубалет. Оп-оп-оп. Пресуємо його, присунемо йому як слідує. Обана. І оп. Готово. В сусідів клювака. Хто розрішав. Так, не поняв, що воно отвалилось. Буває. Стармікс. Помогатор. Помогай, родимый.
Оп! І під ту сторону давай, синок, під дерево гоні. Ти диви, як погнав. Кораблик хоче зловить коропа. Оп. Порядок. Масличка вроді нормально, ну добавимо ще. Мені кажеться, суховастий закорм вийшов. Оп. Флетчанський. Давай. Оп. Зараза по краях, мені кажеться, врізається. Не подкачай. Оп, порядок. Сам би щас отгриз шматочок. Але це коробчику. Оп. Комплім... Одвезіть, будь ласка, комплімент к третьому столику. <laughs> Оп. Забув фірміної посипочки. Оце жирно. Оп. Комплімент он, он той рижий за третім столиком. Капець, як я ненавижу фідери. Із-за отакої от фігні горбатого лепить мені тут путається він. Погнав. Клас. Тепер він запутався за, за кораблик. А ну-ка, папочки. От що бува, коли делаєш не от души. Я те витягну в лес, лесом, огородами крильовими рішив уйти. Не, не упущу. Ой, ультрафіолет, конечно, смале так, що лоб згорить. Але коропу не об'ясниш. <laughs> Підожди, поки тіньок буде. <laughs> Довго чекати доведеться. Ой, як зажер. Я впевнений, і човника би потягав, але вітер знесе нас, не хочу. Дур'ю маяться. Хоча кого я обманюю? <laughs> Ви мене знаєте дві з половиною тисячі роликів як облупленого. Щоб, щоб я на цьому човнику тису не переплив. <laughs> Кстати, молочай кругом цвіте, але не той, на якому гусінь водиться. О! Кавунчиком, тьху ти кавунчиком. Полун... Хто полуничку заказував? Та ось я води налив, сюди йди. Флетик. В очередь, щукины дети, в очередь.
Синок, нема времени об'яснять. Як, як тебе отчепить? На виліт, як завжди, гачок узяв. Полуничний попапчик, полторушний коробчик. Я тут. Хто зв... Хто дзвонив? Що в лісі, причому в темному. Капець. От так. То спочатку не брало, а тепер не відпускає. Бачать підписники, я не хотів фігньою страдати. Але коропам не поясниш. Так що форту, форсування тиси, оп, два точка нуль. Та-да-та-та, та-та-та, та-та-та-да-та-та. Та-да-та-та, та-та-та-да-та-та. Рекламная пауза. І тут, як казав класик, обезьяна попадає в пасть крокодилу. Цей подлец вийшов і скорчив посеред тиси. Ждіть пограничників. <laughs> Ми вже під Румунією. Тоже полуничний попапчик. Я других і не чіпляв, у мене кругом полуниця. Як добре, що чийсь човен виявився поряд. Оп, розво... кувирок. Оп. За нижню губу. Оп. Чувак, хоч в човні покатаю. Ладно, пливи. Може, це і був погранічник. Ми цього не знаємо. <laughs> О, ну, хоч не довелося під самі дерева лізти. На страсні лікування всього ставка. Чим він займається. Поправляємо кліпсу. А, з фразою «Запомните меня». Наливаємо масличка. Як то кажуть, не подмажеш, оп, не поїдеш. І еть. Система чисті руки. Ну чого я кожен грязний раз грязний, як свиня, я цього не розумію. Не дано, не дано нам цю техніку освоїть. Оп, чітко. А, як пахне крильом. Блін, а тут із-за того, що він мелкий, не весь висипався. Старт мікс.
Старт мікс. Я готовий весь висипати з дуру. Хоч тільки б ловилося. Так, це у нас, здається, був сьомий столик. Гола рижуха за сьомим столиком. Оп. Чи це був не зеркальний короп? Я уже, я не розгледів, вдітий він був чи ні. Промотайте трохи назад, гляньте, їй богу, напишіть в коментах. Баю, баюшки, баю, оп. Спи, сазанчик на краю. Вай, вай, вай. Так, оце нехороший вітер, що ще може улетіть, крім моєї кепочки, моїх кепсів. Вроді нічого. Ох, свіжо. Резкий порив страсті. Ого! Оце валить боком. Але шоклідер татко вже тут. Мощний коропяра там завівся. Оп. Ха-ха. Святі коробчики. Тигидик. На виліт. На полуничку. Зараза, паскудство. Гачок уже виліз на назовні через тебе. Як я не люблю, як вони це ділають, але це признак того, що снасть у нас чітка. Раз жало зовні гуляє з попапом полуничним. Зеркальний. Не мучаємо, ви знаєте мене. Або забирать і жарить, або не я нафіг ці фотки і всі діла, відразу рибку відпустити. Ах, добре працюємо з інтеркрильом. А головне вже, мабуть, роки три. Давайте по підрахуємо. дві тисячі перший точно був, здається, інтеркриль. Другий, третій, четвертий рік, йо-майо. А канал з дві тисячі шістнадцятого року. В кінці дві тисячі шістнадцятого я почав знімати відео. І відео, відео було аж дві-три фрази. <laughs> Я був такий неба... Блін, що ти ділаєш, Владік? Я був такий небалакучий. Але це, як бачите, поправило. І вас поправить. Стільки часу минуло, стільки тонн прикормки викидано. Аж фазани он ржуть. Оп, порядок.
І ще трошки пелеца в прикормочку. Замішав іще прикорма. І цього, і того намішаємо. Пожирніше. Оп. Это ко мне. Это мене визивають по, по первій лінії. З крильовим коробцом. Непоганий вечір, непогано газуємо. Короп не перестає дивувати. Красава. Тик-тигидик, тигидик. Вже привик виводить його сюди, до човна, яким ми тису цю, цю тису форсували. Тик-тик-тик-тик-тик. О! Жарений сазанчик. Линка би десь половить. Може, хто зна, напишіть, де в Кривому Розі линка половить. Та шо, цоп-цабе, цоп-цабе. Який шустрий. Тик. Полуниця, нижня губа. Чітко. Настільки чітко, що це не, не передати словами. Чітко прийшов, чітко пішов. Чіткі коробчуки. Так, заново заганяємо кліпсу. Масличка треба підлити, а то якось стало грустно і точка. Оп. Волос треба рівняти після кожної риби, перевіряти. Оп. Чорт, сам би їв. Вже сміттячка даже надуло вітром. Оп. Тромбоцила, тромбуй. Порядок. Твердо. Так, комплімент від шеф-повара. Постільки я тут шеф-повар, я готовлю. Обов'язково смачненького підсипать Star Mix. Оп! І погнав наших городських. Так про що це я? Замішали кашло з пелецом. Попапчик на місці.
Вантажимо. Без стармікса, без комплімента від шеф-повара. І так в кормушки дофіга. Треба навчитись довіряти міксам. Флет-міксам. Хорошо пішов. Кораблик сьогодні в ударі. Возе коробчиків. І опять крайній. Оп! І опять коропець буде крайній. Підматуємо. Якраз перезавоз був. Вчасно перезавоз почався короповий. Човнику підожди, татко зайнятий. На короткій дистанції там батарея десятка стоїть. Десятиамперна, кажись, сама мілка. Це Іран Фері Міні. Соло Міні, самий продаваторний кораблик в Україні. Її на короткій дистанції піпець наскільки хватає. Но як тільки завозиш під сто п'ятдесят метрів, на рибалку може не хватить, того я хочу другу батарею запасну. Але не дають даже на прокат уже другий рік. Що ти будеш робити? Міняємо коропа на акумулятор. Хоч докупай. Ей, куди? Ну, як тобі полуничка солоденька? Солоденький. Оп. За нижню губу. Полуниця, флет. Ай, красивий, як вигорає, сонця не бачив. Зараз на кисні швидко окрас змінить. Тому треба випускати. Як я вас вчив, випускати треба швиденько і не оглядуясь. А не так з пендалем отрізать хвоста, пару кіл додому м'яса взять. А, і типу того, хоч купайся. Так, поливатор. Отак от, коли щось працює, не потрібно нічого змінювати. Бо, бо поміняєш, не факт, що буде далі працювати. Якщо отакий рецепт зараз відпрацьовує клац, тому ми не будемо нічого змінювати. А комплімент від шеф-повара для коробчика забув. Оп.
Сазанчики, красавці, давайте наново. Я знаю, чого короп клює. Бо у нас кепочка коропяча. Ну і ви в тонусі не відволікаєтесь. Тому все виходить і все вийде. А, кстати, мікса надовго хвата, ми вже другу рибалку ним рибалимо. Ви ж, мабуть, другий чи третій випуск дивитесь, я не знаю. Ладно, ходімо в базовий лагерь. Водички навернемо. Можливо, навіть холодненької. Смеркається. О, на вулиці темно і страшно. Нам надо торбець, которого нет. Всі пакети, що зайняті. О! Ви, ви, ви знаєте, мене будь-де по зеленому пакету за тебе шабашимо. Кльово поки не наблюдається. А от що наблюдається, це шикарно працюючий поп ап тринадцятий везучий номер. Старт мікс у нас ще, мабуть, грам чотириста залишилося. І це супер, і це круто. Мені здається, як і Big Fish Mix, що коштують вони трошки дорожче, ніж звичайна прикормка. Криль аміно, настане твій час, чотириста грам. А от криль кальмар відпрацював на ура. Надо було крильові попапи ставити, але полуничні відпрацювали на ура. Макуха, макуха, от, <laughs> мука не знадобилася. Всім рекомендую. Б- без масла з дому, як то кажуть, на рибалку не виходжу. Цей рік, це рік масличка і ліквідиків, криль скопекс кальмар. От такі пироги. Мусор не викидаємо. Для цього треба ще десь порискати пакет. Лінієчка теж не знадобилася. От так от. Що ж, дякую, що були сьогодні у Федора Шулічина з каналом Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ви перейдете, я вірю, обов'язково по ссилочкам. І мені насиплять ще, але це вже буде зовсім інша історія. Погнав я додому.